Всім привіт! Це чергове відео із серії про PowerShell. Пам'ятаєте, раніше ми запускали командлети безпосередньо кожен окремо, коли нам потрібна нова інформація. Але якщо ви почнете писати більш просунутий код PowerShell, то захочете почати зберігати вихідні дані цих команд у змінних. Збереження даних у змінних робить вашу роботу набагато ефективнішою і може розширити можливості PowerShell. Почнемо з простого. Командлет getProcess. Ви його вже знаєте. Для виконання написаного коду я натиснув F8. Результат був виведений у терміналі. Тепер оголосимо змінну в PowerShell. Це робиться за допомогою знака долара, назву її process і присвою getProcess. Але після натискання F8 ми не отримали виконання команди getProcess. Для цього потрібно ввести процес у терміналі, тобто назву змінної, тому що це завантажується в пам'ять і потрібно його викликати. Можемо помітити, що він містить точні дані об'єкта, які були оброблені хвилину тому. Пропоную дослідити, чому так відбувається. Восьмий рядок відобразить всі процеси, навантаження на центральний процесор яких перевищує 300. Дев'ятий рядок просто відсортує всі процеси в порядку зростання навантаження на процесор. Тож, в результаті виконання восьмого рядка ми отримали готовий результат. Якщо виконати дев'ятий рядок, то виводить дуже багато відсортованих процесів, які навіть не поміщаються в терміналі. Тобто нам довелося два рази зробити запуск двох різних рядків, щоб отримати два різні набори даних. Замість цього ми можемо використати змінну, завантажити процес у змінну процесів, яку ми оголосили за допомогою знака долара. Тому після виконання 12 рядка результат getProcess був записаний в змінну process. Якщо я виконую 13 рядок, то спрацює змінна process, яка вже містить getProcess, і одночасно будуть знайдені процеси, навантаження на центральний процесор яких перевищує 300. Так само, якщо я виконую 14 рядок, то спрацює змінна process, яка вже містить getProcess, і будуть виведені відповідні результати. Що вам потрібно знати під час роботи зі змінним PowerShell, так це те, що ця мова не є строго типізованою. Зараз поясню, що це означає. Оголосимо нову змінну. На вашу думку, який це тип даних? String, bool чи, можливо, integer? Оскільки PowerShell не є строго типізованою мовою, ця конкретна змінна має здатність перетворюватись на будь-яку. Тому, якщо ви задаєте ціле число, це буде цілочисельна змінна, тобто integer. Якщо рядок, то це string. Якщо логічне значення true або false, то це буде bool. Розглянемо наступний приклад, де оголошена змінна total, яка дорівнює 2 плюс 2. Я натиснув F8, щоб виконати 20 рядок. І тепер, якщо я запущу 21 рядок, він відобразить те, що міститься всередині total. З яким типом об'єкта я маю справу всередині total? Виконавши 22 рядок, бачимо, що це integer. У другій частині цього прикладу я завантажу ту саму змінну total 2 плюс 2, але вже всередині одинарних лапок, зробивши це рядком.
Загальна сума тепер дорівнює 2 плюс 2, тому що це рядок, а не число. Відповідно, тип даних string. Розглянемо ще інший приклад, щоб ви могли зрозуміти, чому розуміння типів даних таке важливе в PowerShell. Перша змінна num1 дорівнює 2, змінна num2 дорівнює 2. Я завантажив їх у пам'ять, тепер запускаю 31 та 32 рядки і отримую очікуваний результат. Далі ми використовуємо змінні з іншим типом даних, тому я запускаю на виконання рядків від 34 по 37. І, звичайно, ми отримуємо 22, тому що тут використовується тип string, тобто 2 з першої змінної та 2 з другої змінної просто записалися послідовно один за одним. Ось тому і так важливо розуміти, з яким типом змінної ви працюєте, оскільки це може суттєво вплинути на результати, які ви намагаєтесь отримати. Разом з тим ми можемо явно сказати PowerShell, що ми хочемо, щоб num1 і num2 мали цілий тип даних. Для цього в квадратних дужках треба написати int. Я знову завантажу їх у пам'ять і виведу результат. Як бачимо, це 4, зі зрозумілих причин. Під час роботи зі змінними PowerShell, можливо, ви захочете перетворити один тип змінної в інший. Змінна total зараз має тип даних int32. Але що, якщо ви бажаєте, щоб total був string? Я створив нову змінну string return. Після дорівнює взяв total та використав метод toString. В результаті виводу ми все ще бачимо 4, але насправді його тип даних вже string. Ви можете запитати себе, звідки я дізнався про метод toString і які я ще речі можу конвертувати. Зараз розкажу, як дуже легко це ідентифікувати. Коли ви запускаєте getMember для змінних, він скаже вам, який це тип об'єкта і чи містить цей об'єкт будь-які пов'язані з ним методи. Як бачимо, тут є toString, який ми вже використовували, та багато інших. Тепер трохи дізнаємось про те, як правильно працювати з лапками. У мене є змінна literal. Я запускаю рядок із одинарними лапками. Одинарні лапки в PowerShell створюють рядок літералу. Тож якщо я завантажу це в пам'ять, а потім виведу цю змінну в консоль, ви помітите, що виводиться рядок літералу, який був записаний у коді. Але можна, наприклад, уникнути прямого відображення і виконати математичні обчислення всередині рядка. Для цього потрібні подвійні лапки. Тут є спеціальний синтаксис для повідомлення PowerShell. Я поставив знак долара, та все, що в дужках, буде змінено. Після виконання в консолі бачимо, що виконалась математична операція. Тому, коли ви хочете, щоб ваш рядок містив динамічну інформацію або змінні, то слід використовувати подвійні лапки. Якщо ж ви буквально хочете вводити, відображати або працювати з рядками саме так, як ви його представляєте, то вам потрібно використовувати одинарні лапки. Ось ще один короткий приклад. Тут я використав write host, який буде виводити в консоль. Запустивши відразу 55 та 56 рядки, можна побачити різницю між використанням одинарних та подвійних лапок. Тому, продовжуючи працювати з PowerShell, просто пам'ятайте, що існує велика різниця між одинарними та подвійними лапками. Зараз поговоримо про зарезервовані типи змінних у PowerShell.
Тож є кілька постійних імен змінних, які PowerShell начебто резервує для власного використання. Ви можете переглянути їх список, ввівши getVariables. Є кілька змінних, які просто використовують PowerShell за замовчуванням. Наприклад, змінна home, відповідно, ви не можете використовувати її. Якщо спробувати використати, то отримуємо помилку про те, що не можна перезаписати змінну home, оскільки вона доступна лише для читання. Тому, якщо ви коли-небудь оголосите змінну, яка відповідає одній із зарезервованих констант, ви знову отримуєте помилку такого типу. Коли PowerShell працює всередині середовища, він створює кілька специфічних змінних саме для запущеного середовища. Ви можете подивитися їх список. Тут є специфічні для цього сеансу речі. Окрім цього, можна виводити конкретні параметри, наприклад, username або userProfile. Змінні середовища дуже зручні, тому зауважте, що PowerShell вже знає певну інформацію, яку вам не потрібно шукати. На завершення об'єднаємо все це одним прикладом. В першому рядку оголошуємо змінну patch. Вона дорівнює readHost, що запропонує ввід користувачеві і виведе рядковий літерал. Ви вже знаєте, що це рядковий літерал, тому що він взятий у одинарні лапки. Я натиснув F8 і можу вводити шлях до файлу. На цьому етапі, якщо введу назву змінної, результат поверне шлях, який я вказав. У 62 рядку коду ми оголошуємо іншу змінну rawFileData. Вона дорівнює getChildItem, який буде рекурсивно сканувати patch, який ми щойно завантажили, знаходити всі файли всередині нього та завантажувати їх у rawFileData. Далі ми оголошуємо нову змінну largeFiles, яка буде використовувати змінну rawFileData і повертати лише об'єкти, довжина яких більше ніж 100 МБ. Далі в змінну largeFilesCount завантажимо largeFiles. Використаємо measureObject, щоб порахувати кількість файлів, а потім selectObjectCount виведе лише їхню кількість. Останній рядок допоможе написати користувачеві, скільки великих файлів збереглося за вказаним шляхом. Зауважу, що я використовував тут подвійні лапки, тому що у мене є змінні всередині рядка, які я хочу залишити динамічними і надати інформацію користувачеві. В результаті отримую правильну відповідь від програми. Якщо цей урок був корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал. І до зустрічі в наступному відео.